Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким чином описати пам'ять на мові V H D L. Отож, при описі пам'яті треба розуміти, що пам'ять – це масив. Тобто ми описуємо масив комірок, який за своїм розміром дорівнює розміру пам'яті. Розмір кожної комірки, тобто розрядність комірки, дорівнює одній комірці в мікросхемі пам'яті. І, відповідно, потім компілятор ось цей масив необхідного нам розміру з елементами масиву необхідної нам довжини реалізує як пам'ять в конкретній мікросхемі PLIS. Отож, ось у нас, наприклад, є масив, в якому є тридцять дві комірки по вісім біт в кожній. Тобто у нас є тридцять дві комірки, для адресації яких нам буде необхідно використовувати п'ять біт адреси. І ось ці п'ять біт адреси будуть адресувати ці комірки, кожна з яких буде містити по одному байту. Для того, щоб звернутися до конкретної комірки, нам треба буде обрати її адресу, тобто фактично виставити її номер, який буде визначати саме номер комірки. Причому для адресації комірки в масиві нам необхідно використовувати тип integer, тому що в якості е, саме індексу для е, комі-, е, масиву, тобто номера комірки, можна використовувати лише тип integer. Тому, якщо ми будемо працювати з типом S T D Logic або S T D Logic Vector, як в цьому випадку, нам треба буде проводити конвертацію типів. Про це ми зараз з вами поговоримо. Отож, ми тут бачимо, що у нас є масив пам'яті з тридцяти двох комірок, кожна з яких має тип S T D Logic Vector від семи до нуля біт, тобто вісім біт. Для оголошення самого блоку пам'яті, окрім опису типу, нам треба буде описати порти, входи і виходи, керуючі порти, порти адреси, порти даних і так далі. Треба буде оголосити сигнал типу, в даному випадку mem, тобто того ж самого типу, що і масив, і, відповідно, нам треба буде використовувати для даних той самий тип, що і у комірок, в цьому випадку S T D Logic Vector сім down to zero. І, відповідно, нам треба буде використовувати для адреси або тип integer, або засновані на ньому типи. Якщо ж ми використовуємо для адреси тип S T D Logic Vector, то, відповідно, нам треба провести буде конвертацію типу для того, щоб потім використовувати адресу в якості індексів масиву. Подивимось на приклад. Ми в цьому випадку будемо говорити про параметризований модуль, тобто той модуль, який може змінювати свою розрядність в залежності від параметру addrWide. Відповідно, цей параметр є натуральне число п'ять. Ми пам'ятаємо, що два в п'ятому ступені буде тридцять два мінус один, тобто у нас буде від нуля до тридцяти одного кількість е, значень типу integer. Ми обмежили значення типу integer за допомогою пара-, е, слова range. Ми оголосили тип mem, так як ми це бачили. Зверніть увагу, що ми використовуємо ту ж саму конструкцію, що і тут. Відповідно, у мене є масив. І якщо я буду змінювати параметр addrWide, я не буду потребувати якихось інших змін, окрім зміни лише ось цього числа. Нагадаю вам, що для того, щоб провести перетворення типів, тобто якщо ви будете використовувати для роботи тип S T D Logic Vector в якості типу е, адресу, е, вам необхідно буде провести конвертацію спочатку в тип Unsigned, який використовує бібліотеку Numeric S T D, а потім в тип Integer, який описаний в бібліотеці стандарт. Тобто подвійна конвертація, яка не займає ніяких ресурсів в самій реалізації мікросхеми, але буде проводитись під час компіляції вашого коду на мові V H D L. Тепер розглянемо в якості е, прикладів декілька варіантів. Почнемо ми з опису постійних запам'ятовуючих пристроїв, тобто те, яким чином можна описати П З П на мові V H D L. Ми з вами пам'ятаємо, що постійні запам'ятовуючі пристрої не використовують входу запису, тобто інформація в них вже знаходиться після програмування мікросхеми. Ми можемо цю мікросхему тільки читати. Відповідно, головне питання, яке виникає при роботі з модулями постійної пам'яті, це прошивка, тобто інформація, яка зберігається в П З П. Яким чином ми можемо визначити цю інформацію? І у нас можливих три варіанти, які ми будемо з вами розбирати протягом цієї лекції. Це створення константу або сигналу типу масив, Друге — це використання оператора case. І третє — використання M I F файлу. Це той варіант, коли ми можемо цей код компілювати лише в програмі Quartus. Тобто це вже код, який залежить від конкретної платформи. Два перших варіанти від платформи зовсім не залежать. Варіант перший. Ми будемо проводити ініціалізацію за допомогою константи. Відповідно, що ми тут робимо? Ми описуємо масив, в нашому випадку типу S T D Logic Vector з восьми біт на вісім комірок. І потім ми оголошуємо константу цього самого типу і будемо цю константу потім поступово перераховувати всі варіанти. Тобто константа буде фактично, якщо у мене буде двісті п'ятдесят шість комірок, у мене буде двісті п'ятдесят шість ось таких рядків, в яких у мене буде визначений зміст кожної комірки. І цю ось карту прошивки постійної пам'яті треба буде робити обов'язково. Якщо я хочу отримувати доступ до якоїсь комірки, тобто фактично прочитати дані з пам'яті, мені треба буде використовувати ось таку конструкцію. Data out, content addr. Де addr – це адреса, content, і ще раз вам нагадаю, це константа, яка буде містити а, мою інформацію. І фактично ось ця команда буде з масиву обирати конкретну комірку з адресою, яку задає е, користувач на лініях адресу. Вимоги до портів. Ще раз, адреса повинна бути типу integer, data out, тобто вихідні дані того ж самого типу, що і дані в комірках, тобто типу S T D Logic Vector сім down to нуль. І ось повністю подивимось на приклад цього коду. Ми оголошуємо декілька типів S T D Logic і Numeric S T D, дві бібліотеки, які дозволять нам працювати з різноманітними типами даних. Оголошуємо входи тактовий, скидання, дозволу роботи, читання, адреси і вихідний порт даних. Зверніть увагу, адресу ми закладаємо як тип S T D Logic Vector, тобто нам треба буде провести подвійну конвертацію.
На цьому слайді ви бачите архітектуру нашого е, опису постійної пам'яті. Що ми тут бачимо? Ми оголошуємо тип ROM Array і константу цього типу, в якій ми перераховуємо всі значення нашого масиву, перебираючи адреси комірок. Причому в кінці ви бачите конструкцію others, тобто в інших випадках я буду просто записувати в усі комірки всі одиниці. В реалізації архітектури я бачу оператор процес, який фактично описує логіку роботи всієї пам'яті. У мене є два сигнали: тактовий та скидання. Коли сигнал скидання дорівнює одиниці, то на виході у мене буде все в Z-стані. В усіх інших випадках по передньому фронту тактової частоти я буду спочатку аналізувати е, вхід Enable. Якщо він дорівнює одиниці, то я буду проводити читання. Тобто сигнал, якщо читання дорівнює одиниці, то на виході у мене будуть вихідні дані з моєї комірки. Контент і ось адреса. Оці дві конструкції integer і unsigned фактично будуть проводити у мене конвертацію мого типу. Потім, якщо ось ці дві, якась із цих двох вимог не реалізується, я на виході буду бачити Z-стан. Ось, в принципі, і весь мій опис мого блоку пам'яті. Давайте подивимось, що ми будемо мати в результаті реалізації. Ось у мене тут дві діаграми. Перша діаграма показує мені логіку роботи сигналів Enable, Reset та читання. Друга діаграма просто показує, яким чином я буду перебирати адреси і бачити те, що у мене буде на виході. Варіант номер один. Я ставлю сигнал Enable, який дорівнює е, нулю. В цьому випадку робота пам'яті блокується, на виході заморожуються дані, і лише коли Enable дорівнює одиниці і сигнал читання дорівнює одиниці, я бачу на виході дані. Якщо сигнал скидання дорівнює одиниці, тобто я буду скидати, то на виході у мене буде Z-стан. Коли читання дорівнює нулю, я буду знову ж таки не читати пам'ять, на виході знову буде Z-стан. І тут показаний звичайний процес читання даних. Зверніть увагу на те, що я проводжу компіляцію для мікросхеми Циклон два, і я бачу, що у мене тут я використовую лише один відсоток логічних елементів, тобто двадцять один логічний елемент і нуль відсотків пам'яті.
В іншому випадку я бачу, що у мене використовується менше вже логічних елементів, але сто двадцять вісім біт пам'яті. Тож чим відрізняється варіант номер один від варіанту номер два? Варіант номер один від варіанту номер два відрізняється опціями компілятора, тобто тим, е, тими правилами, які використовуються для призначення е, компілятору правил аналізу нашого коду. І тут ми бачимо, що якщо я можу дозволити будь-яким, будь-який розмір пам'яті е, розпізнавати як пам'ять, навіть якщо він досить маленький, то це, цей блок пам'яті буде реалізовуватись вже на е, вбудованому блокі, блоці пам'яті в мікросхемі PLIS. Якщо ж я цей параметр поставлю off, то невеличкі блоки пам'яті, як у нас в цьому прикладі, можуть бути реалізовані за допомогою логічних елементів, оскільки блоки пам'яті в мікросхемах PLIS, вони е, доволі їх мало, і е, якщо я використовую блок пам'яті, то для більшості сучасних мікросхем я можу собі дозволити використовувати цей блок пам'яті лише для реалізації двох якихось модулів пам'яті і все. Якщо ж я захочу, тобто якщо в мене є блок пам'яті, наприклад, об'ємом дев'ять кілобіт, і я зайняв з нього лише там сто двадцять вісім байт, я можу ще один раз такий блок поставити, і більше нічого. І вся пам'ять, яка у мене залишилась після ось цих двох блоків пам'яті, буде не використаною, і я не зможу використовувати її для реалізації якихось інших блоків пам'яті. Крім того, я в опціях компілятора відключив можливість використання логічних елементів в якості е, розташування блоків пам'яті. В цьому випадку в мене однозначно буде використовуватись блок пам'яті, вбудований в PLIS, для реалізації блоку пам'яті, написаного на мові V H D L. Е, відповідно, ось цей параметр AutoRAM to Logic Cell Conversion, якщо він стоїть нуль, то маленькі блоки пам'яті будуть реалізовуватись на логічних елементах, те, як було показано на першому варіанті компіляції нашого прикладу. В другому варіанті у мене стояв параметр off, і відповідно блок пам'яті був розміщений в блоці пам'яті PLIS.
Варіант номер два. Я буду використовувати а, в якості реалізації блоку пам'яті оператор case. Тобто у мене не буде константи, в якій я описую параметри, я буду використовувати для реалізації блоку пам'яті оператор case, коли я буду перебирати адресу і, відповідно до цієї адреси, на виході буду формувати дані. Ось приклад доволі маленький, оскільки коду для реалізації цього варіанту необхідно написати, ну, саму кількість букв треба написати більше. Але якщо ви використовуєте якісь засоби для автоматизації написання такого коду, то, в принципі, для вас не буде мати ніякої різниці, як ви описуєте цей код. Зверніть увагу, що я перебираю всі варіанти значення сигналу addr. В кінці я обов'язково ставлю when others, якщо я не впевнений, що я все перебрав, і показую, що якщо адреса така, то на виході даних будуть ось такі дані. Якщо адреса, наприклад, один, то на виході даних буде один, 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 нуль і так далі. Розглянемо приклад, доволі примітивний, для того, щоб побачити лише, яким чином ми це будемо робити. Ми оголосили тут, тут тактовий сигнал, сигнал адреси і сигнал даних. Всі типу S T D Logic або S T D Logic Vector. Знову ж таки, нам треба буде перебрати всі значення. Це ми робимо ось тут. Пишемо конструкцію when others. Ну і відповідно ось на цьому закінчується весь, весь опис нашого блоку пам'яті. Результати моделювання доволі очікувані, оскільки ось перебираючи входи адреси, ми бачимо те, що буде на виході. І варіант номер три, який передбачає використання так званого M I F файлу. Що таке M I F файл? M I F файл – це файл, який використовує компанія Altera, зараз компанія Intel, для збереження е, змісту пам'яті в окремому файлі. Тобто я не описую ні констант, ні константу, ані е, варіант з кейсом. Я буду описувати зміст пам'яті в відповідному форматі у окремому файлі. Для того, щоб підключити цей окремий файл для е, мого проєкту, мені необхідно буде використовувати два атрибути RAM init file Фактично один атрибут з деякими кроками для того, щоб його використати. Так ось цей атрибут, він існує в компанії Altera, зараз Intel, і відповідно він буде незрозумілий програмного забезпечення всіх інших компаній. Тобто це є не кросплатформений варіант опису. Отож, що я роблю в цьому випадку? В цьому випадку я знову ініціалізую змінну, в даному випадку типу mem T, масив на двісті п'ятдесят шість комірок по вісім біт в кожному, оголошую сигнал такого типу, потім оголошую атрибут RAM init file типу string, тобто строковий параметр, якому я говорю, що ось цей атрибут RAM init file ось цього сигналу ROM буде ось таким mem mif, тобто у мене повинен бути сигнал mem mif, в якому будуть зберігатися дані для мого блоку пам'яті. Тут прописані всі ті дані про цей M I F файл. Зверніть увагу, що він знаходиться в папці ось такій от. Тобто це параметр, який характерний лише для продукції компанії Altera або Intel зараз. Для використання мені, ще раз повторюємось, треба спочатку оголосити, який атрибут я буду використовувати, а потім зв'язати цей атрибут з постійним запам'ятовуючим пристроєм, і значення цього атрибуту повинно співпадати з ім'ям на диску, з ім'ям M I F файлу. В моєму випадку це mem mif. Отось дивимося. Оголошуємо тип масив, оголошуємо сигнал, оголошуємо атрибут і асоціюємо цей атрибут з моїм сигналом типу mem T, тобто типу масиву в пам'яті. Потім для використання я лише прописую порти, як ми це звичайно робимо, і потім я лише пишу ось цю конструкцію. Нагадаю вам, що тип що сигнал addr має тип natural, тобто похідний з типу integer, відповідно, ніякої конвертації тут необхідно не треба робити, не, нема потреби в цьому. Тобто використання доволі просте, але єдине, що треба пам'ятати, що це не є кросплатформений варіант. В пакеті Quartus є редактор M I F файлу, який підтримує копіювання, вставку даних. Тобто ви можете зробити зміст цього файлу, наприклад, в пакеті Excel, а потім його сюди вставити. Це доволі просто робиться. Або ж ви це можете зробити в текстовому вигляді. Формат файлу доволі простий, тобто оголошується спочатку кількість комірок, кількість розрядів для кожної комірки, і потім прописується її зміст. Ось розглянемо повний приклад. Тож я оголошую для використання вже додаткову бібліотеку, яку ми до цього часу не використовували, бібліотека Altera. І для використання мені треба написати use Altera. Ось такі атрибути, я використовую всі атрибути. Я описую порти, я описую мій атрибут, тобто тип даних, сигнал цього типу, атрибут як е, строковий параметр. Пов'язую цей атрибут з моїм сигналом, і потім в операторі процес по передньому фронту тактової частоти на вихід формую дані з мого блоку пам'яті. Ось результати компіляції, які показують, що я використав два кілобіти пам'яті з тих, які в мене є. І ось я бачу те, яким чином працює моя мікросхема. В моєму випадку це другий циклон, що по передньому фронту тактової частоти дані з'являються на виході через деякий час. На цьому ми закінчили розгляд постійних запам'ятовуючих пристроїв. І далі ми розглянемо оперативні запам'ятовуючі пристрої, але вже в наступній частині лекції.